До того загноєного людства батько послав співця. Співець сів надвечір на зручному для себе місці і заспівав. Він співав про речі, які перегукувалися одні з одними. Співав про дивовижну принцесу, до якої можна дійти тільки за 200 днів подорожі по пісках без криниць під пекучим сонцем. Брак криниць став жертвою і сп'янінням любові, а вода з міхів стала молитвою, бо вела до коханої. Він співав: «Я прагну пальмового гаю й ніжної зливи, а над усе сподіваюся, що вона привітає мене усмішкою. Я вже не здатний відрізнити свою гарячку від моєї любові». Мешканців табору опанувала спрага над спрагою. Вони простягли руки в бік мого батька. Негіднику, ти позбавив нас прагнень, що є сп'янінням, спричиненим жертвою задля любові. Співець співав про загрозу, яка висить у повітрі, коли оголошують війну і пісок перетворюється в гадючник. Кожна дюна набувала влади, що є владою над життям і смертю. Мешканці табору прагнули ризику смерті, який оживляє піски. Співець співав про силу ворога, коли його чекають зусібіч, і він наступає від обрію до обрію, наче сонце, про яке ніколи не знаєш, звідки воно зійде. І мешканці прагнули ворога, що оточив би їх своєю величчю, наче море. А коли вони прагнули любові, побаченої як обличчя, спів показалися кинджали. Вони плакали від радості, пестячи свою зброю. Свої забуті, поіржавілі, принижені шаблі, що тепер видавалися їм утраченою мужністю, бо тільки вони давали змогу людині творити світ. Це був сигнал до повстання, гарного, мов пожежа. Усі вони загинули, як чоловіки.